Діло буде. В селі не розходились люди. Посідали коло школи, дожидали. Повільно гомоніли про міське життя, про сільське, про нові порядки. Позирали на небо, прислухались. Механік вийняв годинника, заклопотано заглянув у нього. Двадцять п'ять хвилин пройшло. Час би вже. Так швидко, дивуються. Треба, щоб уже вертались. Певно, з тією сіллю забарились. Жартували з дідом. Ні солі, ні мішка. Аж ось один із школярів гуде. Схопили з місця, всі на майдан, попіднімали голови вгору. Дивляться, шукають у небі очима. Радісно. А он же й він. Де, де? Ага, бачу. Підлітає аероплан, гуде радісно, весело, бадьоро. Виходять. Обступили, оточили. Ну як? Ну що? Дуже страшно. Петро й мати сміються, точаться, як п'яні. Як тепер чудно тут, немовби і село не те. Хтось згадав, а солі дідові, мабуть, не купили. О, я й забула, єсть. Передають дідові клунок. Всі до того клунка, гляньте, справді. Де купували, по чим? Бачите, діду, це б пішки, коли б ви доплентались до Києва. Дід подивився на аероплан, подивився на клунок, подумав і до людей. А чи знаєте, що я вам скажу, люди добрі? Їй право, мабуть, з цього діло буде.